I <laughs> don't Австрії через посольство Австрії в Україні через безпосередньо саму пані посол пані Попелер передав велику цю кількість цілу фуру медичного обладнання дуже необхідного, дуже дороговартісного для нашого госпіталю. І пані Попелер сама приїхала і бачила, в якому стані які основні потреби є в нас. Вона пообіцяла, що допоможе обов'язково буде сприяти для того, щоб саме для Маріуполя, для прифронтового Маріуполя, де Мається велика кількість ранених, було надане це обладнання. І бачимо, не просто тримають слово, постійно були з нами на зв'язку. Дуже довго переходили через ці бюрократичні різні перешкоди, але нарешті допомога в нас в госпіталі. Сьогодні ми отримуємо гуманітарну допомогу від посольства Австрії в Україні. Тому діді за зараз розгружається це... Это... Медицинская мебель, холодильное оборудование, каталки, тумбочки, то есть все, что необходимо в лечебном процессе. Для оборудования манипуляционных, кабинетов операционных, палат, все для того, чтобы больным было комфортнее выздоравливать и лечиться, а врачам было легче работать. А учитывая то, что у нас лечатся военнослужащие, зачастую это раненые, это те, которые требуют комфорта и, и внимания эта помощь не оценим. Да, они такие и очень, очень ты Кто бы Колеса где-то есть, запаса есть, есть, В медицине, знаете, не хватает очень многого. Поэтому мы очень рады, что привезли, что о нас помнят. Хочется сказать большое спасибо и волонтерам, которые способствовали этому, и нашим зарубежным партнерам.